Адам пізнав Єву свою жінку, тож вона завагітніла й народила Каїна, і сказала Набула я людину завдяки Богові. Далі народила його брата Авеля. Авель став пастухом овець, а Каїн був землеробом. Через якийсь час трапилося, що Каїн приніс жертву Господу з плодів землі, і Авель також і він приніс зі своїх первородних овець та з їхнього жиру. І бог споглянув на Авеля та на його дари, а на каїна і на його жертви не звернув уваги. Тож каїн дуже засмутився і спохмурнів на обличчі, і сказав Господь Бог Каїнові Чому став ти сумний? І чому твоє обличчя спохмурніло? Якщо ти правильно приніс, але не розділив правильно, то хіба ти не вчинив гріх? Заспокойся. До тебе він звертатиметься, але ти над ним пануватимеш. І сказав Каїн своєму братові Авелю Ходімо в поле. І сталося, коли вони були в полі, то Каїн напав на свого брата Авеля та вбив його. І бог запитав Каїна, де Авель твій брат? Він же відповів Не знаю. Хіба ж я сторож свого брата? І сказав бог: Що ти зробив? Голос крові твого брата волає до мене із землі, і тепер проклятий ти від землі, яка відкрила свої уста. Щоби прийняти кров твого брата з твоєї руки, коли оброблятимеш землю, вона не прикладе своєї сили, щоб дати тобі, будеш стогнати і тремтіти на землі. І сказав Каїн Господу надто велика моя провина, щоби простити мені. Якщо сьогодні ти проганяєш мене з поверхні землі, то сховаюся від твого обличчя і буду стогнати і тремтіти на землі. І станеться, що кожний, хто мене зустріне. Той мене вб'є. Та господь Бог йому сказав не так. Кожному, хто вб'є Каїна, відомститься в сім разів. І поклав Господь Бог знак на Каїнові, щоб не вбив його всякий, хто його зустріне. Тож відійшов Каїн від Божого обличчя і оселився в землі Наїд напроти Едему. І пізнав Каїн свою жінку вона зачала й народила Еноха. Тож Каїн збудував місто і назвав місто іменем свого сина Енох. Веноха народився Гайдад, а Гаїдад породив Маїла. Маїл породив матусала, а Матусал породив Ламеха. І взяв собі Ламех дві жінки ім'я однієї Ада, а ім'я другої селла. Ада народила Йовела. Він був батьком тих, хто живе в наметах і розводить худобу. А ім'я його брата Ювал. Він був тим, хто винайшов псалтир і гусла. Селла ж та народила Товела, який був ковалем. Він кував мідь і залізо, а сестра Товела Ноема. Якось Ламех сказав своїм жінкам Адо і селло, послухайте мого голосу. Жінки Ламеха зважте на мої слова. Адже я вбив чоловіка за свою рану, молодика за свою рану, коли Каїна відомститься в сім разів, то за Ламеха у сімдесят разів по сім. Адам пізнав свою жінку Єву. Вона зачала і народила сина. І дала йому ім'я Сит, промовляючи. Бог воскресив мені іншого нащадка замість Авеля, якого вбив Каїн, а в Сита народився син, і він дав йому ім'я Енос. Він надіявся прикликати ім'я Господа Бога.